Вовина хвороба, Степан Олійник. Виконує учениця четвертого класу Рівненської гімназії номер сімнадцять. Прокопчук Марія. Вова малий, наче справді поблід. Мама питає в тривозі. Може, болить голова чи живіт? Може, ти впав на дорозі? Син покрутив головою, що ні. Мовчки стоїть і ні слова. Чом ти нічого не кажеш мені? Що це? Що сталося, Вово? Глянула й ледве не кинеться в плач. Ясно, потрібна примочка. Сильно розпухла, надута, як м'яч, ліва щока у синочка. Гуля така, аж обличчя криве. Звідки ця напасть? Від чого? Добре, що лікар в сусідстві живе. Мама швиденько до нього. Вова ще дужче від сорому зблід. Винен, а мамі турбота. Входить і каже той лікар сусід. Ну, роззявляй свого рота. Вова скривився і за шафу шмигнув. Я не розкрию, бурмоче. Витягли Вову, він губи надув. Рот роззявляти не хоче. Довго пручався та скорився таки. Лікар націлив пінцети й витяг у Вови із-за щоки дві здоровенних котлети. Ті, що він зранку лінивсь проковтнуть, так і в дворі ото грався. Ті, які досі вже кисли, мабуть. Лікар стояв і сміявся. Сором матусю за сина узяв. Ах ти ледащо уперте! Так чого доброго лікар сказав, можна від голоду вмерти.